Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві і розпочинаємо нашу молитовну варту. І в цей такий дещо похмурий ранок, коли на вулиці ще вроді би, знаєте, сумнувато, сонечка дуже не видно, ми маємо розпочати цей день із надією, маємо розпочати цей день з вірою у життя. Тож, розпочинаємо цю нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для сьогоднішнього нашого розважання ми візьмемо книгу, стихи із книги Проповідника. Хто любить гроші, не має їх досить, а хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Господь Бог навчає нас. Навчає нас розставити в своєму житті правильні цінності, правильні пріоритети. Тобто, я думаю, що багато хто чули, та й може знають, про так звану піраміду Маслоу цінностей, де він вибудовує людські цінності в певній ієрархії, і де на вершині стоїть саме духовні цінності, де стоїть віра в Бога. А на низу стоять наші базові. І від того, наскільки ми можемо задовольнити свої базові потреби, буде залежати, чи ми йдемо до духовних цінностей. Тобто, ось цей професор, цей психолог, він говорить, що справжнє щастя людини полягає саме в тому, щоб досягнути цих задоволень цих духовних потреб. І от в сьогоднішньому стиху ми якраз це бачимо, що каже нам Господь, що той, хто любить гроші, їх ніколи немає досить. Що той, хто любить достатки, користі з них немає. Тобто для людини, в якої стоїть матеріальне задоволення, матеріальне благо як найвища цінність, така людина нічого не досягне в цьому житті. Що така людина не буде мати ні спокою, така людина не буде мати нічого доброго в своєму житті. В тому значенні нічого доброго, що вона буде жити весь час в постійних якихось переживаннях, клопотах. Знаєте, мати достатком грошей, це теж можна, знаєте, порівняти із мати достатком сили, влади. Тобто, коли людина живе не духовним, а живе тільки власною насолодою, власною наживою, коли живе тільки власною славою, В даному випадку тут кажеться про гроші. Людина нічого не осягає. Для людини не існує нічого святого. І людина весь час живе тільки в тому, щоб це мати, мати, мати. Знаєте, вона замикає себе в цьому колі, де бігає, знаєте, отак от, як білка в колесі. Здавалось би, працює, але нічого немає. Тому що вона живе тільки матеріальним. В нашому житті ми маємо один з моментів перемоги над війною – це вирвати з цього кола. Це усвідомити, що цінність нації, цінність держави – це не просто відновлення її кордонів. Це не просто, знаєте, вигнати ворога з дому. Цінність нації, цінність і держави, народу – це в усвідомленні того, хто я є. Це в усвідомленні того, що мене робить приналежним до цієї нації, до цього народу. От коли суспільство буде виставляти такі цінності в своєму житті, це суспільство буде сильним і незламним. А якщо ми будемо гнатися тільки за простими речами, то нічого доброго не буде у нашому житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Множаться статки, множаться ті, що їх поїдають. І яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивитися на них очима. Попередження і страхи. Множаться статки, але є багато людей, які хочуть цієї наживи. І що тоді людина робить? Вона оббудовує свій будинок, свої статки якимось муром, захистом. І вона живе тільки одним тим, що споглядає, чи ніхто не забере. Боїться використати.
І боїться втратити. Страхи і, відповідно, небезпеки. Тобто, коли ми в нашому житті маємо ось цю правильно, тобто правильно розставлені пріоритети, людина позбавляється страху. Страху з того, що вона щось втратить. Страху з того, що вона щось не буде мати. Страху з того, що її життю загрожує небезпека. Я не психолог. Але можна подивитися, наприклад, на того ж таки Путіна. Людина, яка живе в постійному страху. Людина, яка тільки нагромаджує, нагромаджує, нагромаджує. Зрештою, як і багато його прихильників, прибічників, які там є. Вони нагромаджують, нагромаджують, нагромаджують. Але при цьому, що вони постійно говорять? Що весь світ хоче їм завдати шкоди. Що весь світ хоче їх знищити. Але чомусь саме вони тільки першими нападають. Чомусь саме вони завдають шкоди іншому світові. А вся відповідь в одному. Через нагромадження оцих маєтків, через нагромадження оцих всіх багатств є відсутність людяності. Людина тоді замикається в собі. Людина тоді замикається тільки на тому, щоб мати це, мати, мати, мати і не віддати нікому. Я не кажу, що мало роздавати. Але якщо би людина не боялася втратити те, що в неї є, не боялася втратити слави, не боялася втратити влади, грошей, вона би навпаки мала би велику силу і владу. Тому що коли ти не боїшся ділитися, коли ти не прив'язуєшся до матеріальних речей, то Господь Бог тобі їх тільки дає. Тому що ти вмієш ними ділитися, ти вмієш ними розпоряджатися. І що найважливіше, ти ними не живеш. Ти не стаєш рабом цього. Людина, яка тільки живе заради матеріальних благ, слави, грошей, влади, вона стає рабом цих речей. А той, хто вміє всім цим ділитись, той, хто вміє це все віддати і не жаліти про це, він завжди буде мати набагато більше. Тому що не збідніє рука даючого. Той, хто дає, той, хто ділиться, завжди Господь Бог йому дасть сторицею. Тому що людина вміє цінувати життя, вміє цінувати себе. Вона розуміє, що в цьому житті є дійсно цінним.
І ми в своєму житті, починаючи цей сьогоднішній день, повинні знати і чітко розуміти, що є справжньою цінністю цього життя, чого я в цьому житті маю досягати. І навіть зараз, коли є війна, ми не повинні цього забувати. Бо найбільшою цінністю на війні має бути людське життя, яке ми маємо берегти за будь-яких обставин. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного українця, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Збережи життя для кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, пожежників і людей служби МНС, всіх українців, що перебувають в зоні бойових дій, в полоні чи в оточенні. Збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. Вчини своє чудо, просвітлення серця, душі і розуму кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони визнали свої злочинства, визнали свої гріхи і ті біди, які вони чинять, щоб вони розкаялися в них, склали зброю, залишили територію України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто був присутній на молитві. Нагадую, що молитва наша спільна триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!